Яма у під'їзді, роздовбані сходи та так-сяк зароблені отвори у стінах. Мешканці 104-го будинку, що на Кам'янецькій, нарікають на незадовільний стан під'їзду та недбалість працівників третього ЖЕКу.
Еще осенью 11-го года ЖЭК начал проводить ремонтные работы в подвале, менять трубы. Раздолбил нам стенку, полы, мне стену, кто в туалет там со стороны подъезда. Ну и думаем, закончит он все работы и начнет уже здесь все замазывать. И осенью нет, и весной нет.
Люди скаржаться, недоробки у під'їзді не лише ріжуть око, а й загрожують їх здоров'ю.
Яма мешает. Ви ж бачите, ходити. Ви зможете ходити по ямах? Люди спотикаються, а то і ноги ламають іноді.
Жеківці пояснюють, у будинку взялися повністю замінювати труби водопостачання. У багатоповерхівці канальна система. Є 4 під'їзди, однак лише 2 підвали. Роботи в останніх провели без проблем. А от коли взялися замінювати труби в інших приміщеннях, каменем спотикання став магазин побутової хімії. Він розташований в приміщенні квартири, що у другому під'їзді.
Для заміни трубопроводів в канальній системі необхідно пройти ряд конструктивних елементів, щоб запустити трубу. І от ми дійшли от до цієї капітальної стіни, де розміщене приміщення магазину «Побутова хімія». Значить, в серпні місяці, коли на момент, коли вже потрібно було проходити цю канальну систему, власник магазину навідріз відмовився надати нам доступ.
На поступки власники магазину довго не йшли, хоч згідно закону повинні забезпечити доступ до інженерних мереж. Від впертості сусідів постраждали інші.
Оці розбиті канали – це все тимчасові міри. Зараз ми не можемо, наприклад, їх забетонувати, тому що через неділю нам знову треба буде їх зривати.
Домовитися з підприємцями вдалося лише з третьої спроби. З роботами комунальники обіцяють впоратися до кінця січня. Замінять останні 20 метрів мереж та нарешті наведуть лад у під'їзді.
Пічка повинна гріти, а не горіти. Перевірку пічного опалення у приватному секторі провели МНСівці. Людям вручили листівки на пожежну тематику, а також провели з ними інструктажі.
Прикра дуже статистика щодо виникнення пожеж в різних випадках, будь то використання несправного пічного опалення, неправильне використання або використання саморобних електронагрівальних приладів, а також куріння, скажімо, в нетверезому стані, що також часто призводить до летальних наслідків.
Головна мета кожного рятівника – навчити людей правильно користуватись опалювальними приладами та відповідально ставитись до експлуатації пічок та електрообігрівачів.
Такі рейди проводяться майже через день, охоплюються 100% населення районного, міського. Людям насамперед треба знати основні правила пожежної безпеки. Категорично забороняється використовувати несправні пічі, які мають тріщини, прогари, несправні дверцята. Розпалювати пічі за допомогою легкозаймистих рідин.
Стара добра пічка, як виявилось, небезпечна. З року в рік з початком опалювального сезону зростає кількість загорянь у житловому секторі. Як правило, це стається з вини самих громадян. Тож кожен, хто користується пічним опаленням, повинен стежити за тим, щоб воно завжди було справним. Категорично забороняється розпалювати дрова бензином. У жодному разі не слід залишати печі без нагляду. Заборонено ставити біля пічок шафи та ліжка, а також сушити одяг над плитою або поблизу топкових отворів.
Задекларуй доходи і спи спокійно. З 1 січня цього року стартувала кампанія з декларування громадянами свого майнового стану і доходів, отриманих впродовж 2012 року.
Обов'язок з подання річної декларації про майновий стан і доходи виникає у разі отримання окремих доходів, з яких при перерахуванні чи виплаті протягом 2012 року податок не утримувався, отримання доходів від фізичних осіб, які не мають статусу податкових агентів, наприклад, дохід від надання нерухомості в оренду фізичній особі, яка не є суб'єктом підприємницької діяльності, та отримання іноземних доходів.
Декларації про доходи прийматимуть до 1 травня цього року. Документ необхідно подати до податкової інспекції за місцем реєстрації.
У 2013 року платники податку на доходи фізичних осіб, які бажають реалізувати своє право на податкову знижку за наслідками 2012 року, податкову декларацію можуть подати упродовж всього року.
До такої групи платників податків хмельницькі податківці відносять осіб, що впродовж минулого року сплачували за навчання у виші, страхували себе чи членів своєї родини, сплачували внески у недержавні пенсійні фонди або перераховували пожертвування неприбутковим організаціям. Право на отримання податкової знижки також є у тих громадян, які у 2012-му сплачували проценти за іпотечним житловим кредитом.
Таким громадянам Податковим кодексом України надано право подати декларацію на податкову знижку та отримати повернення частини сплаченого протягом 2012 року в бюджет податку на доходи. Податкова декларація подається в один із таких способів за вибором платника податків: особисто платником або уповноваженою на це особою, надсилається поштою з повідомленням про вручення та з описом вкладення, засобами електронного зв'язку в електронній формі з дотриманням умови щодо реєстрації електронного підпису підзвітних осіб в порядку, визначеному законодавством.
Варто зазначити, для зручності платників з 1 січня цього року податківці запровадили електронний сервіс «Кабінет платника податків». За його допомогою громадянин може подати декларацію про доходи в електронному вигляді у режимі реального часу. Щоправда, аби скористатись цією послугою, платникові треба отримати електронний ключ цифрового підпису та встановити на своєму комп'ютері відповідне програмне забезпечення. Центр електронних ключів знаходиться в приміщенні Державної податкової інспекції міста Хмельницького у 108-му кабінеті.
Шановні громадяни, не відкладайте свій візит до податкової інспекції на останній день подання декларації. Податкова інспекція міста закликає платників сумлінно виконати свій громадянський обов'язок та своєчасно подати декларацію.
13 січня за християнським календарем свято преподобної Меланії, або, як у народі кажуть, Старий Новий рік чи Щедрий вечір. Згідно традицій, у цей день прийнято готувати другу обрядову кутю, а у гості чекати щедрівників. З давніх давен веселі ватаги хлопців та дівчат після заходу сонця обходять оселі з театралізованими дійствами, яке називають «водити Миланку». Один хлопець з компанії, зазвичай найбільший жартівник, наряджається у Миланку та керує усією процесією. Невід'ємний персонаж дійств і коза, адже за древніми віруваннями ця тварина уособлює в собі багатство та достаток. Гості бажають господарям здоров'я, щастя, добра та гарних врожаїв. Висловлюють це у вигляді спеціальних пісень – щедрівок. Вони відрізняються від колядок неодмінною присутністю у тексті приспіву «Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір». Наші предки обдаровували маланкарів яблуками, горіхами, пирогами та іншими гостинцями. Наступного дня, 14 січня, йшли посівати. Цю місію здавна виконували лише хлопці. Цього дня також відзначають свято Василя Великого. Пам'ять архієпископа церква вшановує двічі на рік, за новим стилем у січні та лютому. Щодо самого ім'я, то походить воно від давньогрецького слова «царський». Його володарям астрологи радять працювати в сфері торгівлі або реалізувати в науково-дослідній діяльності. Власники цього імені дуже часто на «ти» із технікою. А ось хмельничанин Василь Триняк своє життя присвятив медицині. Обіймає посаду головного лікаря третьої поліклініки. Тож свято медичного працівника, день народження та іменини – це головні дати у його родині.
Власний День ангела Василь Триняк відзначає теж з рідними. Молитва, щедра куття та щира розмова для його сім'ї уже давно стали основною святковою трійкою.
Зірки розпоряджаються нами. В деякій мірі, я недавно також прочитав, дійсно, це Василь правитель був. І ці відпечатки відкладаються, мабуть, і ім'я, і на характер, і на життя інших людей. Тому прочитав теж дійсно про свій гороскоп і побачив дійсно, що дещо збігається. І вміння управляти людьми, і жити, як кажуть, в контакті з людьми.
Головний міліціонер міста Василь Птащук особливих традицій щодо відзначення своїх іменин не має. Втім, за святковим столом із рідними таки збирається. У правоохоронних органах Василь Кіндратович служить уже 25 літ. Наразі обіймає посаду начальника міського відділу управління МВС. Тим часом у міському ВРАЦі відзначають, що власників імені Василь з року в рік меншає. Востаннє новонародженого з таким ім'ям реєстрували рік тому. Нарекли хлопчика якраз в день 14 січня. Працівники державного органу зізнаються, що деякі імена з'являються лише завдяки урочистим датам.
Ім'я є найважливішим способом індивідуалізації дитини в суспільстві. Коли ми говоримо про вибір імені дитині, на них впливають і родинні традиції, і, можна навіть сказати, і модні віяння, звідки в нас з'являються такі незвичайні Леони, Офелії, Асії. І шкода, що відносно імені Василя, да, таке древньогрецьке, царське ім'я, ім'я святого Василя, з кожним роком у нас чомусь рідшає.
У 2012-му найбільш популярними чоловічими іменами були Андрій, Артем, Дмитро, Ілля та Макар. Не нехтують батьки і давньоруськими іменами. Зокрема, у Хмельницькому побільшало Любомирів, Радомирів та Ростиславів. Не загубитись у різнобарв'ї імен хмельничанам допомагають і працівники ВРАЦу. У холі держустанови на спеціальному стенді розмістили довідковий перелік імен. Наразі він сповіщає про іменинників січня і лютого.
Ми надіємося, що на День святого Василя в нашому місті народяться молоді козаки, які з гордістю будуть продовжувати це славне, знаветне українське ім'я.